Подумав, що, можливо, в когось з глядачів складається враження, що ми тут вам продаємо е, йогу, <laughs> типу, як, як панацею. Е, типу, от приходьте в йогу, станьте в асану, і ваше життя зміниться.
Ага.
Типу, що таке.
Йога, вона може спрацювати як е, певна така таблетка. Людина приходить на йогу, вона робить якісь певні маніпуляції з своїм тілом, і опісля заняття вона почувається значно краще. Її загальний стан стає більш таким рівним, спокійним. Але коли вона потрапляє в своє буденне життя і продовжує робити те саме, що вона і робила до цього, вона повертається назад в цей стан, в якому вона і перебувала. Тобто йога – це лише інструмент, який може а, допомогти тобі а, почуватись краще, да, трішки краще, вийти в такий нульовий стан або, можливо, навіть трішки в плюс, але опісля тобі потрібно змінювати щось в своєму буденному житті. Да? Тобто змінювати те, як ти дивишся на цей світ, змінювати, а, можливо, своє мислення займає якийсь певний відрізок часу. Це не за день трапляється, але якщо робити роботу над собою в цьому напрямку, то можна побачити дуже хороші результати.